Так. Доброго дня, дорогі друзі. Рада вас бачити сьогодні в нас на ранковій зустрічі. Щирі вам вітання. Знаєте, емоції такі наповнені мої тими нашими зустрічами, які відбулися на вихідних. То я щиро всіх вітаю, дуже приємно, дуже радісно, що ми так гарно розвиваємося, що наша компанія, наша команда України зростає щораз більше і більше, і то дуже приємно, бо тому є підтвердження, є зустрічі, є результати по здоров'ю, то дуже сильно тішить. Бажаю, щоб ви всі гарно, красиво розвивалися в нашій чудовій компанії з продуктом і з тими фінансовими можливостями, які дає нам компанія. Сьогодні ми розглянемо питання бонусу життя в компанії, який виплачує винагороду, компанія виплачує за бонус життя. Що таке бонус життя? Бонус життя – це є товарооборот за цілий місяць від 1 по 31 число вашої команди. Ми всі тут є споживачі продукту, але ми і маємо свої організації. Тож давайте я продемонструю наш кабінет. Так, зараз, секундочку, я включу. Так, екран. Скажіть, будь ласка, зараз видно мій екранчик?
Все добре, Галина, все добре.
Видно.
Видно, добре. І дивіться, в мене є закладочка beepic.com. Так, зараз, зараз я включу, бо щось таке мені тут повискакувало. От бачите, як називається сайт beepic.com. Хто з нових людей є, з нових, то ви в кінці можете позадавати запитання. А зараз я наберу, <clears throat> так, зараз я зайду в кабінет. Так. Так, продемонструю вам. Ми вводимо логін і пароль і натискаємо логін, полоску, щоб ми зайшли в кабінет. Так? Ми заходимо в наш інтернет-магазин. Ось так виглядає інтернет-магазин. Зараз я ті стрічки позакриваю, бо мені то завжди вискакує, але то нічого.
Галюсечка, попутно, де сейчас наша втора реферальна ссылка, щоб ми до цього не возвращались?
Так. Добре, Аллочка. Дивіться, ми зараз знаходимося на основній сторінці, так? На основній сторінці кабінету. Маєте закладочку Welcome. Значить, третя закладка, ще, як вона читається, перед статистикою. Перед статистикою є закладка. І ось ви бачите, є перше посилання. Ідемо трошечки вниз, маємо друге посилання.
Бачите, ось друге посилання, де намальована фотографія, дівчинка біжить. Бачите? Отут ми встаємо, відмічаємо це посилання, копіюємо і по Вайберу відкриваємо Вайбер. Ну, до прикладу, я вам показати вам, так? Зараз я знайду. Зараз мушу переключити. Так.
Галинко, не поняла, куди ти зайшла. Як називається вот эта строчечка, в какое окошечко мы зашли?
Дивіться, зараз я відправляю Галинці Іваницькій, так? На Viber. Ви побачили. Зараз я повернуся назад, бо трошки щось тормозить, можливо, інтернет. <clears throat> Дивіться, ми є на основній сторінці, ви бачите? Алла. Алла, ну раз ви задали запитання, говоріть зі мною, будь ласка.
Бачила, бачу, конечно, конечно, бачу.
От зараз я натиснула третю закладочку. Welcome, Get Started. І я не вмію то прочитати, того слова треба навчитися. Перед статистикою є закладочка. Відкриваєте цю закладку.
А, все. Тепер все понятно. Мені вопросов немає. Все.
І друга, копіюєте друге посилання.
Третє.
Друге, ось тут я ще раз повторю, от, копіюєте. Я копіюю і відправила на електронку людині, так? Запрошення. Так, в нас зараз питання іде бонусу життя. Дивіться, коли ви відкрили сторіночку основну, ми маємо все, працюємо зі статистикою, відкриваємо статистику. Ми бачимо в статистиці, ліва сторона зробила за цей тиждень, ну, це сьогоднішній тиждень, сьогодні вівторок, закриття. З лівої сторони партнери у цьому кабінеті зробили замовлення на 576 балів. Йдемо вниз, гортаємо вниз. Ми бачимо, хто тут зробив замовлення. Ми бачимо, що партнер є кваліфікований бренд-партнер. Гарно. І внизу, з правої сторони, є lifestyle бонус. Бачите, всі синім кольором зазначено. Трошечки нижче є lifestyle бонус Details. Ми нажимаємо цю стрічку синього кольору. Коли ви натиснули, ви бачите, що з 1 по 31 ще немає 2 на 2 тут записано, так? Ми можемо натиснути 2 на 2, можемо натиснути 3 на 3, який ви хочете. Давайте я натискаю 3 на 3.
Натиснули і розгортається на сторінці повністю. Всесвіт є одна людина прокуплена, Всесвіт прокуплений є стоїть, і Людмила прокуплена є стоїть. Нижче є Вауліна, no, але під Вауліною є партнер прокуплений. Ви можете відкрити і подивитися. Натискаєте кнопочку «Персонал». От і вище також можете натиснути і глянути. Для того, щоб було закрито 2 на 2, має бути у Всесвіта двоє людей прокуплених, і в Вауліні теж має бути двоє людей прокуплено. Тоді і Вауліну саму треба прокупити. Тоді буде 2 на 2. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло, я вам пояснюю?
Так, Галинко, все зрозуміло.
Зрозуміло. Добре. Дивіться, а ще це моя така практика, я зі своєї практики заходжу, ми працюємо повністю своєю організацією. Дивіться, коли ми бачимо вверху є головна сторінка, ордер, мій валет, гаманець, організація. В організації є моє дерево, є персонально спонсоровані люди, ви можете кожну закладку відкрити і подивитися, і є бінарні деталі. Для того, щоб ви собі, ну, почували себе як рибка у воді, відкриваєте моє, ну, я для себе так визначила і вам рекомендую, але пам'ятайте, що звідси ви інформації не берете. Тільки дивимося отут, де є лайфстиль, бонус життя, де є вже закрито, де є прокуплено, щоб ви бачили. Моє дерево. Моє дерево – це означає, що ви бачите своє дерево по бінару. З лівої сторони є 122 інтернет-магазини зареєстровані, тут є і червоні, і зелені. З правої є 56 кабінетів зареєстрованих, також зелені і червоні. Зелені – це ті, які активні, червоні – це ті, які пройшов термін, ну, вони зараз не є в темі, можливо, собі хтось і відновить, і замовлення зробить. Тепер вверху в нас є така голуба стрічка, пише дерево бінарне, так? І третя закладка, ось ця закладочка, ви можете натиснути спонсор і подивитися. Коли ви ось так подивитеся, ви бачите, є основний кабінет, бачите, от я отак обводжу, є основний ваш кабінет, є у партнера два своїх перших основних, Вауліна і Джуліана. Так? Є два основних кабінети, а далі йдуть партнери зареєстровані. І є стрілочки чорні, де ви можете чітко побачити, можете їх натиснути. Дивіться, в Вауліні я відкриваю стрілочку.
І у Вауліни є партнери зареєстровані також. Бачите, є і червоні, є і зелені. Я по своїй практиці, ну, вже знаю, і я думаю, що і ви так само знаєте, хто у вас є активний. Я малюю перший кабінет свій, тоді під ним малюєте всі свої основні кабінети. Я Вауліну відкрила, просто щоб ви побачили. Далі Джуліана також відкриваєте, Всесвіт теж відкриваєте. От, до прикладу, ну, можна відкрити, але тут буде багато. Ви маєте для себе самі це вималювати, якщо вам важливо. Для мене воно є важливо. Я закриваю 5 на 5 і я дивлюся, хто як бачить. Так? І ось Всесвіт також вже закрито є, і Людмила є теж прокуплені кабінети. <clears throat> Дивіться, в кожному кабінеті, от візьмемо Людмила, так, самий останній кабінет. В Людмили є PV 110, це долари продукту, це є кошти в доларах, скільки продукту Людмила купила особисто на 110 доларів самого продукту, без доставки, без нічого. А CV – це є груповий товарооборот 1045 доларів. Це одна Людмила купила. Коли ми повертаємося назад, і я дивлюся, Галина, Іва, вона прокупила свій кабінет за 110 доларів, зробила замовлення, а її ціла група CV 2215 доларів. Оце її товарооборот, її структури в коштах. Але тут є і ліва, і права сторона, щоб ви просто для себе це для пояснення, щоб ви самі не боялися, натискали і дивилися. Звідси ми інформації не беремо, ми тільки тут можемо намалювати собі картинку, ту, на яку ви хочете сфокусуватися. Чи ви хочете 2 на 2 робити, чи 3 на 3, чи 4 на 4, чи 5 на 5. Зрозуміло для вас, друзі?
Зрозуміло.
Добре, дякую.
Зрозуміло, так, дякую.
Тут ми, ну, повертаюся назад до статистики і бачимо, от, бачимо, що в бонусі життя, ну, коли людина, сьогодні 28 число, трошки затягується до останнього дня, ну, але як виходить у партнера. Дивіться, 2 на 2, щоб зробити, щоб тут було активно 2 на 2, коли буде під Всесвітом ще одна людина зареєстрована, і під Вауліна буде ще одна людина зареєстрована, і Вауліна буде прокуплена, то виходить, в цьому випадку треба 3 кабінети, щоб були ще активні, прокуплені, щоб стояло ЄС у них. Тоді буде 2 на 2 зроблено. Розумієте?
От в чому в нас заключається наша робота. Ми з людьми спілкуємося, зрозуміло, але ну, маємо ще переглядати оті бонуси життя, щоб ми бачили, я вважаю, щоб не тягнути до останнього дня. Бо коли останній день, то воно виходить або не виходить закрити. Розумієте, ми тут маємо всі бачити, як працювати. Дивіться, давайте я візьму ще інший кабінет. Зараз я вийду. Так, виходжу і візьму, наприклад, так, ой, перепрошую. Щоб вам показати, от дивіться, в статистику заходимо, так? І от заходимо в бонус життя. І от є 2 на 2 вже в партнера закрито. Відкриваємо 2 на 2 і бачимо, що є Яременко ЄС, ректор ЄС, і тут є по двоє людей прокуплено. Бачите, є два партнери під Яременко прокуплені, і так само під ректор є три партнера прокуплених. І ви бачите, ви вже для себе робите висновок, чи вам вартує до 3 на 3 стремитися закрити, чи яка ситуація. Якщо вам, ну, вартує переглянути питання 3 на 3, ну, знаєте, що компанія оплачує за 3 на 3 300 умовних одиниць, то тоді в Яременко пасує ще один кабінет прокупити. Тут в другому є прокуплено, і серед тих, які тут є кабінети, також вартує прокупити. Ну, це вже на ваш вигляд, як ви себе чуєте, як ви розумієте, чи треба вам прокупити, чи ні. Я же повернуся, от зайду зараз в свій кабінет. Так, і покажу вам, ну, якби на більшому прикладі, так? <clears throat> Статистика. Так, ідемо вниз. Отут ми в статистиці бачимо весь товарооборот за тиждень. В лівій стороні 2136 балів, в правій 2927 балів. Ідемо вниз і бачимо лайфстиль бонус деталі. Дивимося, і в мене є закрито 3 на 3, і я відкриваю 4 на 4. Коли 4 на 4 відкриваю, я бачу. В першому є кабінет, який ОРС 20, є зареєстровано і 6 людей прокуплено. Надійка прокуплено 5 партнерів. Далі є прокуплені також, ой, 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 перепрошую.
Тут мають ще якби партнери допрацювати. Я розумію, що і Тая 6, і Оксанка Лужецька має ще зробити закупки. Ну і на п'ятий кабінет Галина СГ, так? Теж треба ще двох людей прокупити. Треба попрацювати з людьми, які собі хочуть чи самі замовлення зробити, чи якщо навіть мені треба, то я, значить, маю десь попрацювати з тими кабінетами, які треба прокупити. Так виглядає бонус життя. Я думаю, що кожен зрозумів. Друзі, скажіть, будь ласка.
Так, зрозуміло.
Зрозуміло?
Пані Галинко, а можна мені питання?
Можна.
Зрозуміло.
Ви мене чуєте, так?
Так, чую, так.
Дивіться, у нас вийшло таке трохи казус по бонусу життя. Зробили замовлення, замовили одне бікардіо, це 40 СВ, і замовили, ну, бо більше не дає, 3 пакети пластирів. І вийшло, що у нас 55 СВ. Чи можна ще доробити, щоб цей заказ, щоб цей чи як то вийти, увійшов в бонус життя, бо він не має 70 CV, він не входить.
Ну, Марія Романівна, ви заходите в цей кабінет, в якому ви робили то замовлення, і робите замовлення на такий пакет, який має 70 балів і більше. До прикладу, два нічних замовляєте, чи три елева замовляєте, чи можете навіть і два бікардіо, ну ви собі вже на вибір беріть.
Ну,
Тому що, ну, ви
то що в цьому самому кабінеті він у мене вже проплачений, вже пішов, як кажуть.
він не піде вам до бонусу життя.
Він не піде.
Робите інший. Ой, це, можливо, у мене інтернет. Він не піде, ви маєте зробити додатково замовлення. Скажіть, будь ласка, чи мене чути?